Що, вже наробив хтось тут, да? Треба переробляти все. О, ваш дворик валить, я холодний. Старий, так що тут робити? Тут нема що робити. Опять ти щось собі придумав сам.
Що робить рекламу вашого двору?
La vida, la vida es un carrusel, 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 carrusel. La vida, la vida es un carrusel, carrusel, carrusel.
В суботу перед трійцею Любидині зробили гарно. Юра каже, якби він не забувся лопату, то було б ще гарніше. Але перевезли всю бруківку, спланували все під бруківку.
Ваш двор.
Якщо вам треба вкладання бруківки, то от цей от немитий чоловік, який іменується фірмою «Ваш дворик». Займаються вкладанням бруківки, продають бруківку, якщо треба, привозять. Ну а якщо треба вже спланувати під бруківку чи розгрузити бруківку, це вже до мене. Мені в приватні. <laughs>